Доброго ранку, моя чарівна! Безмежно рада вітати тебе на сьогоднішній практиці. Сьогодні у нас буде коротка йога-пілатес для м'язів пресу. Сядься зручно, зроби глибокий вдих та видих. Відведи плечі назад і вниз. Нахиляємо голову вліво. Дихай. І вправо. Назад. І вниз. Чудово. Робимо оберти руками назад. Невеличка розминка. Чудово в ліктях. Продовжуємо дихати глибоко. І знову вдих вверх. Тягнулися. Нахиляємося вправо, вперед, вліво, назад. Робимо пару обертів вправо та вліво. І видих. Чудово. Одразу розвертаємося сьогодні в позу чотирьох опор. Сідаємо вниз. І через такий прогиб вверх грудної клітини повертаємося назад і відводимо тіло ще більше вперед. Знову назад поза дитину. І плавно через вистягнутий хребет і вперед. Тут вже потрошку включаються м'язи пресу.
І прокидається хребет. Спробуйте зробити це трошки плавніше. І тепер ми відводимо таз максимально вперед. І робимо невеличкий прогиб в поясниці, грудній клітині. І через нього повертаємося назад. Знову вдих, вигин, вперед. І плавно назад. Робимо таку хвилю хребтом. Підключаємо дихання, можна пришвидшитись. Руки становляться все більш м'які, тобто тут ми виходимо, їх призгибаємо, прогибаємось, повертаємось назад. Робіть це в вашій амплітуді. І чудово. Виходимо в планку високу, випрямляємо коліна, хитаємося вперед-назад. Розтягуючи голінь, включаючи руки, плечі, живіт підтягнутий. Ще затрималися. Дихаємо. Уся напруга, що видихає, що залишається, ми її просто видихаємо. Не провисаємо в плечах. Чудово. З призогнутими руками опускаємо живіт вниз, поза кобри. Вистягаємо гарненько все вперед і вверх. Погляд на стелю. І опустилися вниз.
Пару секунд відпочили. Підіймаємо грудну клітину знову вверх, руки відводимо назад і затримуємося в цьому положенні. Тут у нас працюють м'язи плечей, розправляється осанка. І насправді саме від постави залежить те, наскільки вигнутий, наскільки плаский живіт. Адже при правильному положенні тіла м'язи пресу включаються просто при будь-яких рухах. Вдих-видих. І відвели плечі вперед, перед головою. І відводимо їх назад. Ще трошки динамічних рухів. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Завершили, підіймаємося, сідаємо, відпочиваємо в позі дитини. І повертаємося у чотири опори. Виходимо в планку. Розвертаємося, просто відводимо таз назад, розвертаємося. Планка в сторону. І вистягаємо руку вверх. Погляд на стелю за рукою. Максимально себе витягуємо цією рукою. Прес підтягнутий. Дихай. Повернулися в планку, пряму. І розвертаємося в іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Знову центр. Вбік вистягнулися. Опустили руку, підняли руку, центр, інший бік, вистягнулися, опустили руку, підняли руку. Зробимо ще 5 разів.
І залишилися в центрі. Зігнули коліна. Відпочиваємо поза дитиною. Виходимо знову в планку. Затрималися. Підіймаємо праву ногу пряму вверх на секунду і піджимаємо сідницю. Максимально її прожимаємо 5 секунд. Вдих, видих і опустили. Тепер ліво. Вдих, видих, опустили. Чудово. Опускаємо коліна і плавно розвертаємося. Лягаємо на спину. Тепер ви вже відчуваєте і сідниці, і спинку, і м'язи кору. Все вже включилося. Підіймаємо коліна, підіймаємо, опускаємо руки вниз і виходимо в такий човник. Піджимаємо прес, залишаємося в цій позиції. Тут у нас залишається 90 градусів в ногах. І опустилися, руки йдуть вверх. Їх можна випрямити просто. В мене, можливо, я виходжу з кадра в цей момент. Випрямляємо їх вверх і знову кораблик опустили. Зараз затрималася в цій позиції. Я вже відчуваю прес просто нереально. І випрямляємо одну ногу. Тримаємося. Повернули її. Випрямили іншу ногу. Випрямили обидві. І повільно опускаємо їх вниз. Вдих, видих.
Угу. Ноги залишаються призігнутими на ширині плечей. Зараз підіймаємо таз вверх, при цьому підкручуємо копчик і втягуємо інтимні м'язи. І підняли вверх, добре прожали сідниці, опустили вниз, розслабилися, зробили прогиб в поясниці. Знову підтягнули всі м'язи, підняли вверх, прес теж підтягнутий. І тут затрималися. Вдих-видих. І підіймаємо праву ногу вверх. Можливо, вона буде не прямо на 90 градусів, можливо, трохи нижче, наскільки це можливо. І тримаємося тут. Тут включаються вже нижні м'язи пресу. Включається максимально ліва сідниця. Опустилися вниз разом з цією ніжкою і знову виштовхнули себе вверх. 1, 2, 3, 4 і 5. Опустилися вниз. Вдих-видих. Трошки протрусили копчик. Клас. Знову підтягнули таз до себе, підкрутили все і вверх. Вниз, розслабилися, знову підтягнули вверх, затрималися. І ліва нога йде вверх. Таз не скручується, таз дивиться прямо, ось такого не має бути. Тримайтеся. Вдих-видих. Опускаємо таз разом з випрямленою ногою, підняли і вверх. 1, 2, 3, 4 і 5. А, клас. І опустили ніжку вниз, підтягнули до себе ножки і робимо такі невеличкі оберти, розслабляємо поясницю.
Угу. Випрямили обидві ноги вверх, наскільки це можливо. Розминаємо стопи вперед-назад. Угу. Випрямляємо одну ногу, другу піджимаємо до себе і робимо такий велосипед, більш спрямований на розтяжку. Працюють стопи уважно. Угу. І знову піджали до себе. Чудово. Скругляючись, підіймаємось. Підіймаємо ручки вверх. Вдих, видих, вдих. І в замку опускаємо направо, наліво, розкриваючи грудний відділ, випрямляючи поставу. Угу. Переходимо на коліна, остання вправа, щоб компенсувати натяг у частині животу. І розвертаємось назад. І добресенько тягнемо м'язи пресу, розтягуючи їх, позбуваючись залишившихся зажимів. Клас. Зупинись, подихай. Скажи собі, своєму тілу величезне дякую за те, що вирішила сьогодні приділити йому час, приділити йому увагу. Нехай твій день буде наповнений класними враженнями, класними подіями. Нехай все буде відбуватися так, як буде найкраще тобі. І твоє тіло в цьому тебе буде підтримувати. Твоє серце буде вільне, і твій розум спокійний.